Вітаю, друзі! 5 подій дня 7 серпня на Tsybulko TV. Де реальність звучить без гриму, а політика без гречкосіїв. Поїхали. Сюжет перший. Геополітичне загравання Сибіги. Румунія, Молдова і трохи театру. Новий міністр закордонних справ України, новий старий, наче старий знайомий, який прийшов у новій сорочці, але все ж з тими нотками, заявив на спільному брифінгу з румунською колегою, що Україна і Молдова мають синхронно відкривати переговорні кластери з ЄС. У присутності Йоанни Сільвії Цої він, не кліпнувши оком, видав, мовляв, Молдова наш партнер, тож іде в Європу з нами під ручку. Виглядає красиво, звучить щиро, але виникає логічне питання. А чи не є це спробою делікатно натякнути Румунії, що настав час вплинути на свою молодшу сестру Молдову? Чи ми вже торгуємо євроінтеграцією на геополітичному базарі? До речі, відкриття прямих поїздів Київ-Бухарест виглядає як бонус до цього дипломатичного меню. Шлях до ЄС тепер не буде не лише політичний, а й залізничний. Але <laughs> говорити про третю країну в присутності дипломатичного представника іншої країни, ну, виглядає як мінімум не етично, як мінімум не етично, як максимум не дипломатично. До того ж, спроба пригальмувати Молдову, аби не вискакувала поперед батька, тобто поперед України, в пекло, вона ж ґрунтується на тому, що свою євроінтеграційну повістку Київ провалив через останні законодавчі ініціативи. Зараз нібито залатали цю діру, зализали цю рану, але ж душок лишився. Як? Ложечки знайшлися, але відчуття залишилося. Подія друга. Зеленський плюс Урсула, фронт єврооптимістів. Президент Зеленський провів розмову з Урсулою фон дер Ляєн, обговоривши розмову із Трампом. Українська дипломатія нині нагадує багатошарову матрьошку. Один дзвінок всередині іншого, а десь в центрі сподівання на мир. Зеленський запевнив, ми прагнемо чесного завершення війни. Урсула, як завжди, дипломатично підтвердила, Європа з Україною буде і в перемовинах, і відбудові, і в рекордних економічних проектах. На тлі цього Трамп готується до зустрічі з Путіним і хоче, щоб Зеленський був. Але про це трохи згодом. Що ж до розмови Зеленського із Урсулою важливо інше. Зеленський наробив шкоди, підчистив за собою, підчистив погано і вдає, що нічого не трапилося із НАБУ і САП. І тепер він, не моргнувши, так би мовити, з виглядом, що нічого не трапилося, нічого не було, забудь, нічого не було, на блакитному оці, очу, як кажуть письменники, вдає в розмові із Урсулою, ніби нічого не трапилося. Трапилося, пане Зеленський. Подія третя. Бодікамери для ТЦК. Тобто бажання випрозорити діяльність ТЦК сформувало новий додатковий пакет витрат на ТЦК. А чому ви не нарощуєте витрати на війська, які в полях? Чому ви не збільшуєте забезпечення військ? Які суми, цікаво, зжерли ці бодікамери? З 1 вересня всі працівники ТЦК і служби правопорядку в Україні будуть змушені носити бодікамери. І це не новий фітнес-тренд, а спроба влади зробити процес вручення повісток хоча б схожим на законний. Міністр оборони Шмигаль повідомив, що вже 85% укомплектовано камерами, ще трохи і кожен рейд ТЦК буде схожий на реаліті-шоу. Але рішення, очевидно, з'явилося не на порожньому місці. Після гучного скандалу у Вінниці, де було затримання, газ і купа відео в мережі, влада вирішила, краще ми будемо знімати самі, ніж це зробить TikTok. Дивно, що, по суті, ТЦК стають все більш дорожчими для Міноборони і залишаються головним громовідводом і захисником репутації війська. Насправді, те, чим займається ТЦК, мали би займатися місцеві органи самоврядування. Делегувати людей у війська, а не дозволяти ТЦК забирати тих, хто потрапить під руку. Врешті-решт, місцеве самоврядування скоро залишиться без кадрів. Але війна найважливіше. Війна найважливіше. Вистояти і перемогти – це важливіше. Подія четверта. Саміт чи спектакль? Трамп, Путін і обов'язково Зеленський. Анонім з Білого дому повідомив, зустріч Трампа з Путіним відбудеться лише в разі, якщо той зустрінеться із Зеленським. Комедія, дипломатичний ультиматум чи реальна умова? Уявляєте, Путін в страшному сні, його коробить, що йому доведеться за участі делегацій сидіти із Зеленським. Це вже його принижує. Все, що виговорив Путін на адресу Зеленського, тепер він мусить бути в присутності Зеленського жерти, так би мовити. Схоже, що Трамп хоче побути режисером великого геополітичного шоу з миром у головній ролі. Місце дії, ймовірно, Об'єднані Арабські Емірати. Путін погодився. Зеленський готується до дзвінків, а світ до чергової серії серіалу «Мир за наш рахунок». Хочу нагадати, що сьогодні навіть цілком пристойні політичні експерти розганяли абсолютно російський сюжет про умиротворення агресора коштом України, віддачею шматка території і тому подібне. В тому сюжеті жодної згадки не було, а що отримає на виході Україна. Не вкрадені відстояні території? Ні. Тим часом українське суспільство дедалі більше розуміє, жодні переговори без реального стримування Росії не принесуть стабільності. І про це п'ята історія, п'ятий сюжет, п'ята подія. 76% українців проти в лапках мирних капітуляцій. І наостанок голос народу. За даними опитування КМІС, 76% українців відкидають так званий мирний план Росії, який, по суті, є капітуляцією під фанфари. 17% готові погодитись на якісь умови Росії, але більшість каже тверде ні. Щодо інших варіантів, план США з неофіційним визнанням Криму як російського підтримують 39%, а план Європи плюс Україна, що передбачає поступовий мир і неформальне невизнання окупації, отримав 54% підтримки. Це означає одне: українське суспільство вже не те саме, що і в 2014 році. У 2014 році ми справді були і розколені, і розірвані, і цим агресор маніпулював. І точно наше суспільство не купиться на плани в лапках, які пахнуть здачею інтересів. Українці за справедливий мир, але не за рахунок приниження. На цьому все сьогодні. Дипломатія кипить, повістки фіксуються, мир на горизонті, але кожен бачить його по-своєму. Тримаймо лінію і пам'ятаймо, іноді головна подія дня – це просто правда. З вами був Tsybulko TV. До зустрічі! Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. І дякуємо воїнам за стійкість і державницьку позицію.